Зараз покажу на прикладі шаблону з інтернету, чому їх краще не використовувати. Найкраще за все, якщо ви хочете продавати, створити скрипт саме під вашу цільову аудиторію або ж замовити вже готовий. Вітаю, мене звати Аліна, я представляю компанію, тут назва компанії. Ми допомагаємо бізнесам автоматизовувати процес продажу та управління клієнтами. Скажіть, як у вас зараз організована робота з клієнтською базою? Перш за все, що ми бачимо? Автоматизація процесів продажу та управління клієнтами. Це дуже обширне формулювання, це може бути CRM, це можуть бути чат-боти, це можуть бути, наприклад, смс-розсилки і так далі. Якщо ви продаєте певну послугу, ви маєте назвати, що це за послуга. Далі, судячи з тексту, швидше за все, у нас клієнт сегменту B2B, тобто це бізнес-клієнт, який займається своїм бізнесом. І в той час, коли ви йому телефонуєте, він може бути на діловій зустрічі, він може займатися своєю компанією і йому може не цікаво слухати вас. Тому, перш ніж переходити до питань, як у нього там все налаштовано, варто було б уточнити, чи взагалі йому зручно з вами спілкуватись і чи цікавить його ваші послуги. Тому, якщо ваші скрипти зараз не продають, я вам раджу записатись і пройти мій курс по написанню скриптів. Посилання є в шапці профілю.